Останню ситуацію, яку ми з тобою обговорювали стосовно поведінки свого сина, ти говорила про те, що він тебе там не слухається, поводить погано, і приводила приклад ситуації, коли він виїхав на проїжджу частину, не послухав тебе, і ти ну, розхвилювалась, переживала, там зірвалась на нього, да, сварилась, а потім себе засуджувала, що знову так себе проявила, так себе повела. І, <clears throat> ну, і в той же час якби є розуміння в тебе, що така поведінка е, не має місця бути і, і потрібно якось її виправляти. Да? Ти говорила, що е, ти почала створювати для нього більш жорсткі рамки і, і якби обмежувати його там в тих справах, в тих заняттях, які йому найбільш за все подобаються. Да? Там за комп'ютером сидіти, якимись іграшками грати. Да? Тобто, якщо він не виконує свої зобов'язання, то, то ти в нього це забираєш. Я тобі тоді розказав, ну якби в потоці, да, я там, у мене не було плану, що саме тобі розповісти. Я з тобою поділився якимись відчуттями, думками, які мені прийшли, <clears throat> і, і історіями близькими, да, стосовно того, що ну, те, що ми, до чого ми найбільше прив'язуємося, те, що ми дуже сильно, більш за все любимо, да, ми можемо це, скоріш за все, втратити. Я тобі там розповідав історію про улюбленого сина, яку, якого Бог забрав у батька. І тебе це дуже сильно налякало, да? Я розумію, чому. Якби в мене не було цієї ідеї, думки тебе налякати, да? Але я розумію, що сама, сама ця ідея тебе дуже злякала, тому що ну, твій син – це те, що ти любиш більш за все, да, на світі. І, і коли я тобі такими думками поділився, то тебе це там образило, можливо, в якійсь мірі, що ти навіть е, сказала мені, що далі е, не потрібно нам і спілкуватись. Да? Теж я розумію, що е, е, якби ти спроба уникнути джерела болю <laughs> в особі мене, але знову я повторюсь, що в мене якби не було якихось ідей і, і цілі тебе образити. Да? Зазвичай Зазвичай, коли люди мене щось запитують, то в мене йде якийсь поток, потік думок, асоціацій, історій, і інколи я навіть не завжди розумію, чому саме цю історію я розповідаю. Вона просто приходить в цьому контексті, і в мене немає мети там, налякати чи... чи от. І я частіше за все не завжди і розумію, який це матиме вплив на людину. Да? Але я знаю вже, що, що якщо це приходить, то це саме те, що потрібно. Да? І, і у всіх випадках ну, так і було. Ось. І, але мені що саме цікаво стало, що ну, я почав дивитись на цю ситуацію з точки зору уроку для себе. Да? Що, що я можу, що, який урок я можу з неї винести? Чому, чому ти саме так зреагувала? Да? Ну і знову ж зрозуміло, да? Тому що якби я ніби джерело болю для тебе. Я говорю речі, які тебе ображають і лякають, і навіщо мене при цьому слухати? Да? Тобто там при всій підтримці і допомозі ти, почувши ці слова, готова там перестати зі мною спілкуватися. І, і, ну, і цей процес запустив дуже цікаве спостереження. Я далі почав дивитися, як я спілкуюся зі своїми дітьми, да? Тобто як я м- намагаюсь на них впливати, як обмежувати, да? як, як я, а, якими, скажімо, діями я намагаюсь впливати на їх поведінку. Да? І коли... І що я цікавого побачив? Я... Що, що коли діти себе негативно якось поводять, проявляють, да, неприйнятно для мене, то, ну, чаще за все, я тобі вже говорив, зараз повторюсь, що я вважаю, що діти відображують поведінку, внутрішній стан батьків. Да? Це я вже багато разів спостерігав, що якщо я або дружина, ми відчуваємо там хвилювання або стрес, і навіть якщо ми там не сваримося, ніяк це не проявляємо, а ще тільки воно копиться всередині, можливо, навіть ще не усвідомлюється, але діти ніби відчувають це і, і рефлекторно починають там сваритися або битися один з одним. Таким чином проявляти <laughs> зовні цей наш внутрішній стан, да? <clears throat> Віддзеркалювати його. І, і я знаю, що ну, коли таке відбувається, то щоб це змінити в просторі, мені необхідно подивитись всередину себе, да, там, зрозуміти, що, що мене турбує, що зі мною відбувається, і заспокоїтись. Да? І коли цей внутрішній баланс знову відновлений, там, в сім'ї знову теж баланс. Да? Ось. Але, звичайно, в ці моменти, коли там є там якась стурбованість, є, є якась е, е, поспішання, да, коли ми там особливо кудись збираємося, ще щось, коли це проявляється, дуже складно в цей момент ще й зупинитися і розвернутися, да, і чаще за все хочеться м- поведінку дітей змінити в моменті, да, щоб вони перестали себе так вести тут і зараз. І, і, ну, і частіше за все відбувається якась маніпуляція, да? Тобто я а, а, погрожую, <laughs> що я щось або заберу в них, або щось їм не дам, або ну, якщо вони цього не перестануть робити. Да? І, і зазвичай речі, які я говорю, да, автоматично, да, несвідомо, це речі, які більш за все вони люблять. Ну, там мультики чи, чи якісь іграшки, які вони більш за все люблять. Тобто я погрожую відняти у них щось саме дороге, да? Щось саме, саме улюблене. Да? Ну і зазвичай якби це там їх лякає, да? І вони зупиняються. І от ситуація з тобою, що, що я в ній побачив для себе, що я зрозумів, да? Тобто, якщо, якщо я, тобто, от по суті, те, що я тобі сказав, да, звучало наступним чином. Якщо ти себе не перестанеш так вести, то Бог забере в тебе твою дитину. Да? Тобто, ну, якби, якщо убрати весь контекст, а, а тільки певну суть, <laughs> вижимку, те, що ти почула, і, і те, що тебе налякало, да? Це якщо ти себе не перестанеш так вести, то, то Бог забере в тебе. Да? І тебе це налякало, і ти кажеш, блін, да, я взагалі не хочу тебе знати більше, Богдан. Да? Давай краще взагалі не спілкуватися, якщо ти мені такі страшні речі говориш. Ось, а тепер, <laughs> якщо цю ситуацію натягнути на дітей, що відбувається? Коли я своїм дітям кажу, якщо ви не перестанете себе так вести, то я у вас заберу це і це. Да? Тобто, перше, я виховую у них страх. Да? Тобто ці, цією моделлю взаємодії я виховую у них страх. Друге, Я і виховую ще підсвідомо в них ненависть і небажання в майбутньому зі мною спілкуватись. Да? Тобто, коли я тобі це сказав, ти ж не, не зробила так, окей, значить, щоб у мене Бог не забрав дитину, мені потрібно змінитись, отже, я не буду більше себе так вести. Да? Тобто, ти свою поведінку не почала міняти. Да? Для тебе змінити поведінку здається неможливим, да? Ти не знаєш, як це зробити. Ось, тому, а, залиша... якщо я не можу змінити свою поведінку, то, то єдине, що мені залишається, це дистанціюватись від Богдана, щоб він таку фігню не говорив. Да? І, ну, і це дуже важливо зрозуміти, що дитина себе так поводить <laughs> не тому, що там, вона хоче себе так поводити, да? А тому, що так вона проявляється, да? Природньо. І поміняти свою поведінку, я по собі знаю, да, що дуже складно. Ну, там, <laughs> змінити свою модель поведінки – це неймовірно складна задача. Напевно, одна із складніших е, в моєму духовному і, і бізнесовому, в сімейному житті, в будь-якому. Да? Тобто, і тому, скоріш за все, дитина теж, <laughs> теж не, не розуміє, як цю поведінку змінити. Тому вона, вона е, там, скоріш за все, там, буде виконувати те, що я її попросив, да, налякав її. Але глибинно в неї буде накопичуватись бар'єр до мене. Да? Тобто для неї я буду підсвідомо формувати, е, я, для неї підсвідомо я буду джерелом негативних відчуттів, емоцій. І коли вона виросте, вона, скоріш за все, буде уникати мого спілкування, ну, там, спілкування зі мною, або там мати якісь образи, ще щось, ще щось, да? Те, що в мене, наприклад, було до моїх батьків. Да? Вони ж не хотіли там а, мене якось ранити чи ще щось, да? Але вони приміняли якісь маніпулятивні конструкції, да? Тобто я приміняю до своїх дітей маніпулятивні конструкції. Перше, я виховую в них страх, тобто вони бояться себе вільно поводити і проявлятися, тому що може прийти там якийсь дядько і все відняти, да? А друге, це, ну, це руйнує близькість. Да? І це от про те, що я тобі і казав, що, що це не значить, що обов'язково там з сином станеться щось погане. Да? Що, е, просто якби така взаємодія, да, вона може віддалити, і там дитина виросте і не захоче зі мною спілкуватися. Да? І це було дуже цінно якби побачити, усвідомити. І я зараз намагаюсь перепрошити свою, свої реакції, свою модель поведінки і взаємодію з дітьми. Я поки не знаю, наскільки вони будуть коректні, да, тепер це елемент дослідження. Але що я змінив? А, тобто, перше, коли вони, наприклад, між собою там сваряться і б'ються, да? Раніше я, наприклад, завжди є якийсь обідчик, а є той, кого образили. Да? Раніше я реагував на того, хто образив. Да? Тобто, там, саме цікаве, що в мене молодший син більше <laughs> ображає старшого. Тобто, перше, що я робив, я поч... бо я починав руга... сваритися на, на, на дитину, яка нашкодничала, да, яка образила, там, ругав, лякав і так далі, і так далі. Зараз я вже декілька разів по-іншому чинив. І, ну, і цікаві спостереження, да, що замість того, щоб ругати, хто провинився, я той, хто там плаче, ображений, да, я навпаки там його обнімаю, підтримую, да, тобто я йому даю любов і підтримку. Тобто, перше, той, хто постраждав, він, я йому даю силу і енергію це пережити, да, своєю любов'ю. Тобто, теж, коли я нападав і його захищав, це теж якби погана модель, да, тому що я, я йому показую, що хтось прийде за нього там і, і вступиться. Да, тобто, а, а, а зараз я просто даю любов, підтримку, щоб він пережив цю боль і біль і зміг потім далі сам вирішувати там той конфлікт чи ту, ту, те, те непорозуміння, яке було. Не я за нього це вирішую. Я просто даю любов і підтримку, кажу, все окей, я з тобою, ти справився. Да? І що в цій ситуації відбувається з іншим? Да? Тобто я іншого, той, хто винуватий, я його ніби ігнорую, якби виключаю із цього поля любові, тому що він нашкодничав. Да? І він уже дивиться зі сторони, що я даю любов тому, да? Іншій, іншій дитині, він розуміє, що він щось вчинив не так. Да? І, і він, і, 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 часті, ну, і в тих випадках, коли я це робив, він приходить і, і ніби намагається вибачитись або пояснити, чому він так зробив, да? Але він хоче бути знову назад включений в наше коло. Да?
Ось, і, і це дуже цікаво, да? От, коли я навпаки сварився на, на винуватого, то він ніколи <laughs> не, не, не намагався вибачитись, да? Він ніби ще далі ще й зі мною починав сваритися. Ось. А, а другий, другий момент цікавий, коли друга ситуація, коли е, дитина нашкодничала. Да? Тобто раніше, знову ж, я міг залякувати, зараз я в, в, в собі в, спостеріг, ну, спостерігаю, е, е, ну, роблю дослідження, як вони будуть себе поводити з іншою реакцією, з іншою моделлю. Да? Тобто той, хто нашкодничав, я до нього приходжу і кажу, що ну, замість того, щоб реагувати і сваритись, я дивлюсь, а що я відчуваю. Да? Тобто, що, що всередині мене відбувається, як мені, що я відчуваю стосовно цієї ситуації. І далі я йому проговорю те, як я себе почуваю стосовно ситуації. Але дуже важливо не стосовно нього, да? А стосовно того, як він себе повів. Да? Тобто важливо, щоб дитина розуміла, що там, умовно кажучи, не вона погана, да? Що, я, що не вона мені не подобається, а мені не подобається її поведінка. Да? Тобто я кажу про те, що ну, я дивлюсь, не просто кажу, а я дивлюсь дійсно, які в мене відчуття зараз відбуваються всередині, і, і щиро з дитиною ділюсь. Да? От ти зробив ось так, ось так, і я відчуваю, мені сумно, там, що ти так вчинив, мені сумно, що ти образив брата, мені... І далі я проговорюю, там, як би я хотів, щоб вони себе поводили, да? Що мені б хотілося, що, щоб ви ділились, щоб ти був щедрий, ну, там, якщо він розуміє, що це за слово. Так? Мені б хотілося, щоб ви грались разом гарно і, не, і один одного підтримували, замість того, щоб ображали. І, і що саме цікаво, коли я якби щиро ділюсь своїми внутрішніми емоціями і відчуттями, то дитина теж якимось чином ніяковіє, і, і коли я просто від неї йду, вона до мене повертається і, і там намагається мене ніби заспокоїти, обняти або вибачитись, або знову ж пояснити, чому вона так зробила. Коли я з нею сварився раніше, да, вона завжди захищалась і, і, і ніби далі е, зі мною змагалася, знаєш.
Ось, і це дуже цікаво. І в той же час е, я вчу дитину не, не нападати, а я вчу дитину е, бути в контакті з собою. Да? Коли я в контакті з, коли я не в контакті зі своїми відчуттями, то, то в мені там щось піднімається, і я відразу нападаю на дитину. Да? А коли я в контакті, я їх проговорю, тоді дитина, ну от, я, я там небагато часу це приміняю, але те, що я замітив, <laughs> там діти теж почали до мене приходити, і замість того, щоб там зі мною сваритися, коли їм щось не подобається, вони приходять і кажуть там: тату, я тебе вже дуже довго чекаю, я, е, мене це засмучує, що ти не, не йдеш, і ти обіцяв, що ми там через п'ять хвилин будемо гратися. Да? Скільки тебе чекати? Тобто і вони починають, тобто вони, <laughs> вони якби поводять себе так, як ми себе поводимо. Да? Тобто вони беруть ці моделі поведінки з нас, у них немає іншого якби фона для того, щоб там навчатись. Ну, звичайно, там у них є якби свої е, вроджені <laughs> моделі реагування кармічні, да? Але поведінкові моделі в стосунках, вони далі випрацьовують так, як, як, як ми взаємодіємо з, дружин, з дружиною, і так, як ми взаємодіємо з ними. Да? Тобто так, як ми до них відносимося, так і вони е, потім дзеркалять, відносяться один до одного і, і до нас в тому числі. Ось, тому такий дуже цікавий е, досвід і спостереження.